Ну що, друзі, скоро нас знову спіткають зимові блекаути, тому, я думаю, пора вже запасатися бензиновими запальничками і потужною вогнепальною зброєю для того, щоб ви могли, як в серії ігор «Метро», просуватися крізь темряву і не боятися різних упирів, які ховаються в ній. Варто сказати, що ми знімаємо це відео якраз після того, як підари все розбомбили, і ми сидимо без води. Тому, я думаю, тема наступного відео буде про те, як зробити вуличний туалет, використовуючи Bushcraft Fixed. Сподіваюсь, це зніматиму не я, а Ендрю Шарп. Знаєте, друзі, кашовари, я якось помітив, що останнім часом змістився фокус сприйняття ножа як робочого інструмента в бік аксесуара, фіджета і просто кишенькової цяцьки, яка приносить тобі естетичне задоволення кожен день. Тому на противагу цьому я хотів би поговорити з вами про робочі ножі і презентувати вам свою підбірку, скажімо так, ножів з пробігом. Це ті ножики, якими я активно користуюсь, які перенесли багато різної роботи, мають бойові шрами на тілі, і я думаю, вам буде цікаво. Це вже, знаєте, як такий собі автомобільний контент. От, може, бачили в ютубчику є відоси про там топ-5 автівок, які можна сміливо брати з дебелим пробігом. От буде щось подібне, але про ножі. Тому запасайтесь смаколиками. Настав час класних історій від Григорія Сої. Більшість цих ножів я вже так чи інакше згадував в попередніх відео, зокрема і в гострій каші, але я думаю, їх цікаво було б об'єднати в одному окремому відосі і тим самим вшанувати моїх роботяг окремим відео. Отже, почнемо ми з BPS Adventure. Отакого. Цей ніж мені презентувала компанія BPS більше 2,5 років тому. Це сталося тоді, коли ми зняли відео про їх ножове виробництво. Це не тільки мені подарували, це наші всі знімальній групі тоді задарили по такому ножу. Я на нього тоді глянув, так дістав з упаковки, подивився, думаю, так, це у нас Full Tang Fixed на вуглецевій сталі. Він недорого коштує, і я думаю, друже, ти не будеш лежати без діла десь на полиці. І відразу поселив його в багажник автівки. Мені так здається, що в будь-якій машині має бути дебелий і такий от робочий фіксяра про всяк випадок. І у моєму випадку тривалий час це був, власне, BPS Adventure. В основному він слугував для розведення вогнища в польових умовах, тому що в мене, як і в Ендрю Шарпа, це окремий ритуал. Я не знаю, скільки в мене взагалі попереду залишилось вогнищів в житті, тому кожне окреме розведення вогнища – це ритуал, з якого потрібно отримати максимум задоволення, як то написано в Бушідо.
Сталька 65Г, яка стоїть тут на клиночку, абсолютно очікувано ріже деревину, ну тобто ціна, якість. Немає ефекту пластиліну і водночас тим, ну, не пересушена. Тобто, не знаю, як всі інші, а конкретно цей BPS Adventure, який у мене на оснащенні, він нормально справляється з цією задачею. Загалом такий собі робочий фікс з мінімальною естетичною складовою і з максимальним практичним навантаженням. Дуже часто цей BPS Adventure використовувався мною в якості польового фіксера для спінінгової риболовлі. От він живе в багажнику, там же в тому багажнику тієї автівки проживають чоботи з гортексом, сумка з риболовними снастями, фліска з капюшоном, декілька спінінгів, катушки і так далі. Тобто в будь-який момент можна запригнути в автівку, спонтанно поїхати до якоїсь води, відкрити багажник, перевзутися, вдягнутися, взяти сумку, зібрати спінінг і причепити на пояс отакий от фіксет. І, власне, в таких от цілях він і слугував. Багато хто обходиться на риболовлі виключно фолдерами, зокрема і маленькими фолдерами. Так, це теж зручно, коли потрібно багато працювати зі шнурами і флюром. Але мені особисто не зайвим є і фіксит. Іноді якась бісяча гілка тобі заважає, коли ти риболовиш в таких... Риболовиш, є таке слово взагалі? Коли ти ловиш рибу спінінгом в таких місцях, які густо зарощі якимись кущами, до тої води важко дібратися, але, як назло, там, власне, риба і сидить. І навіть працюючи коротким спінінгом, іноді доводиться якимось фіксом зрубати якусь гілку, яка просто тебе бісить і не дає тобі закинути приманку туди, куди ти хочеш, власне. А якщо ти виходиш на цілий день, то тобі не зайвим буде на обід приготувати якусь гарячу їжу. Ми так іноді теж збираємось, готуємо там на вогнищі щось тепленьке, тому що це цікавіше, ніж просто бутерброд з термосом. Якщо ти вже робиш вогнище для приготування їжі, то знову ж таки робочий фіксит на сканді тобі зайвим не буде. Гострився він за весь цей час виключно на настільних каменях, це і арканзаси, і інші різні там синтетичні водяні камені, час від часу підводиться на тріанглі сірою керамікою. Файном я його не підвожу, тут немає особливого сенсу в цьому, тому що це ніж в основному для грубої роботи, для рубки, для розщеплення, для роботи з деревиною в більшій мірі, тому що по продуктам, як правило, в мене використовується інший ніж, якщо вже це і на поясі висить. Як ви бачите, він дещо відрізняється від фабричного варіанту, тому що він вкритий балістолівською воронілкою. Це один із моментів, який випливає під час тривалої експлуатації ножа BPS Adventure. Ви, до речі, могли бачити його в острій каші про обслуговування ножів. Там, власне, ми тоді його з Ендрю Шарпом обслуговували після тривалого перебування в багажнику. Із таких от мінусів, які можна помітити під час постійної експлуатації цього ножа, це корозія. Так, сталька 65Г агресивно працює з деревиною, але вона не любить, коли от на ніж взагалі забивають, він перебуває у вологому середовищі. Тому я його полірнув пастою абразивною і вкрив засобом для холодного вороніння від балістолу.
Як бачите, сканді спуск, він не захищений оцим засобом для вороніння, тому що він, власне, використовується для загострення. Ще один момент був з деревом. Якщо багато батонити цим ножем, то відпускаються по різьбі оці от стяжки, які тримають дерев'яні накладки. І не зайвим буде мати на хазяйстві відповідний шестигранний ключ для їх підтяжки, тому що коли ти багато працюєш активно цим ножем і в тебе починають люфтити, прямо так от помітно хитатися ці дерев'яні накладочки, ну це некомфортно, тобі хочеться просто взяти якусь, не знаю, стрічку, обмотати це руків'я, щоб воно просто трималося купи, тому що ну, не подобається особисто мені, коли ти працюєш ножем і в тебе дерев'яні накладки просто живуть своїм життям. Також я сюди причепив отакий от тімляк з паракорду з світловідвертаючим елементом. Слугує він для додаткової фіксації ножа на руках, ну, таким от чином, або отаким от чином для <laughs> різних викрутасів, які так подобаються от, людям. І так далі. І ще одна причина появи тут паракордової петлі – це ці шкіряні піхви, які досить швидко втрачають пружність і, ну, ніж там тримається, ти навряд чи його загубиш, але якщо він десь і випаде, то оцей тімлячок, він підвищить твої шанси на знаходження цього ножа. Тут такий кислотний колір, який краще видно десь на землі, десь в траві. Особливо це восени, якщо виходиш, то без такого тімляка, якщо ножик впаде в пожовклу траву там, чи в листя, його важко знайти. А так трохи легше. Так, що тут ще з модів було зроблено? Це от кресало, цей фероцелевий стержень, який по штату тут закріплений в піхвах. Він з часом теж не сильно тримається. Чим більше ти ним працюєш, а як бачите, він уже теж з пробігом трішки. От. І чим більше ти ним працюєш, тим він поганіше фіксується в оцій шкіряній петельки. Тому я додатково зафіксував його таким от шок-кордом, щоб він просто не загубився. Також можете бачити тут додатковий такий карабін. Це такий лайфхак, який дозволяє вам просто легше вішати і знімати з поясу фіксит. По першому ножу вже стільки тексту наговорив. Скільки ми в ефірі? Так, ну з цим вроді все. Давайте переходити до наступного. Далі у нас Опінель, десяточка, вуглецевий. Про нього я теж вроді все, що хотів, вже розказував, але не можна було не додати його в цей топ, тому що з ним взагалі цікава історія. Як знаєте, а може і не знаєте, загалом я досить холодно взагалі сприймав ці опінелі, я в їх бік дивився абсолютно байдужим поглядом, і це різко змінилося після того, як мені подарували такий ніж, і я <laughs> зрозумів, що десятка на вуглецевій сталі перегострена в 28 градусів – це просто якийсь джедайський меч, який ріже без спротиву будь-які продукти, деревину, полімери. От йому взагалі все фіолетово. Це дуже класна різуча штука, яка мені сподобалась і, чесно скажу, вона перевернула увагу мою, в принципі, про бренд Опінель, про ці ножі як робочий інструмент. Цей ніж вже досить суттєвим пробігом, тому що те, як він ріже, це викликає захват особисто у мене, і він багато працює на кухні. Це як домашня кухня, так і польова. Він тривалий час жив у мене в риболовній, знову ж таки, сумці, яка живе в багажнику з автівкою. Там є такий відділ з органайзером, з цими еластичними стяжками, шлейками, як їх назвати, куди я закинув мультитул, ліхтарик і отакий от Опінель 10 на вуглецівці. З нюансів, які можна відмітити, це дешева версія, тут, якщо не помиляюсь, бук, і воно час від часу підбухає і ускладнює хід клинка. Лікується це додаванням балістолу в район осьового гвинта час від часу. Ну і просто якщо ножем постійно користуватися, він у вас не закисне до того ступеня, щоб ви не могли просто навіть руками його відкрити. Ну, але хід клинка тут, як бачите, з пробігом трішки ускладнюється. Але час від часу пшикнути балістолом не завадить осьовий. Це дозволятиме тримати його постійно в робочому стані. Також можете помітити, що він у мене чорного кольору, тому що його спіткала така сама доля, як і BPS Adventure. Вуглецева сталь на дешевих ножах без всякого захисту досить швидко окисляється і ржавіє, темніє, тобто там свої процеси відбуваються, особливо якщо працювати по продуктам. Цей ніж також піддавався поліруванню абразивними пастами і подальшою обробкою засобом для вороніння від балістолу. Отакий він має зовнішній вигляд. Це не ідеальне вороніння, в нього така своя фактура. От, але тим не менш, я в цьому теж бачу певну естетику, таке от парування двох робочих ножів. Вони, до речі, часто використовуються в такій спаркі для аутдорних задач. Два вуглецевих ножа, один фолдер, один фіксет, один сканді, другий спуски від обуху. Там містер і місіс Сміт <laughs> з пушками, спинами один до одного стали і там всіх розстрілювали. Отак от і ці дві роботяги. Гострився він вже разів три на Хабстоні і постійно правиться керамікою, тому що, як я вже казав, роботи на нього покладається постійно досить багато. Зараз він в мене слугує в наборі таких собі польових кухонників. Зараз покажу, як воно все виглядає. От така от окремий наборчик з трьох ножів. Це, власне, вже показаний вам Опінель номер 10. Це Old Bear з міста Маньяго на азотній нержавійці. І отакий от мам теж з нержавіючої сталі. От вони втрьох чудово тусуються і використовуються під час якихось вилазок на природу, коли це велика компанія, коли ми виїжджаємо з ночівлею, то, звісно, в мене на поясі якийсь фіксет, але кожного разу виникає ситуація, коли там якась така глобальна польова кухня, нарізання ковбаси, різних бутербродів в промислових масштабах. І от постійно хтось запитує, а є в когось ніж? От, власне, оці три ножа просто отаким от пучком відразу приносяться і вручаються отим от людям чисельним, які взяли на себе роль польових кухарів. От так от відразу три ножа. Видається туди на ту польову кухню, і люди щасливі. Далі Кімерієць М1. Це ніж значно дорожчий за попередньо оглянуті, але тим не менш його не оминула доля робочого ножика в моєму розумінні. Він відносно недавно поповнив мою колекцію, але вже встиг добряче попрацювати. І з ним Така от історія виникла. Ну, по-перше, сприйняття цього ножа, от береш його до рук, і ти відразу розумієш, що це власне, робочий тантоїд, робоча конячка. 440C повністю в церакоті, в класних кайдексних піхвах з швидким монтажем на пояс. От тобі нічого не заважає взяти його, причепити відразу на пояс і побігти ним щось робити. І як тільки він в мене з'явився, <laughs> власне, так і відбувалося. От в мене з ним є така кумедна історія. Я цим ножем розібрав кав'ярню. <laughs> Як вам така заявочка? Ну, там така ситуація виникла, що потрібно було все, що всередині кав'ярні, терміново розібрати і звідти винести. А там, ну, такі були роботи, знаєте, з дошками, з якимись цими ДВП, ДСП, з такими історіями, коли потрібно одне від одного від'єднувати, розщеплювати, подрібнювати, так би мовити. В таких умовах робота для фултанга знайшлася, як ви розумієте, і ніхто його не жалкував. Ним не тільки я працював, а й деякі інші люди, які поняття не мали, скільки він коштує. І ніж нормально справився з цією задачею. Єдине, що в нього трішки відлетіло вістря. Це, мабуть, єдиний момент. А так, в цілому, окрім подряпин і затуплення ріжучої крайки, він більше такого нічого і не переніс. Тим не менш, він вже встиг змотатися назад у Дніпро, в майстерню Романа Кондрашова на реставрацію. Йому відновили покриття церакотом, йому відновили вістре. Зараз я покажу, як він виглядає в порівнянні з абсолютно новим М1, який не використовувався. Тобто, Даніеля, ну, сфокусуємо. Вістря видно різницю? От. От тим ножем, що у мене зараз в експлуатації, <laughs> тепер вже можна робити все, що завгодно. Якщо у вас абсолютно новесенький М1, то сильних отаких от грубих бокових навантажень, я думаю, краще уникати. Сталька 440C абсолютно класна железяка за свої гроші, але відсутність ванадію в складі і дещо, в принципі, архаїчний хімічний склад робить її, ну, не сильно придатною для грубих динамічних навантажень з моєї точки зору, особливо порівнюючи з N690. Наразі цей ніж після відновлення, реставрації, перезагострення слугує одним із моїх улюблених польових фікседів, не дивлячись на те, що це такий собі дизайнерський тантоїд, він класно прижився саме в полях. Останні риболовлі, такі от тривалі, коли я у вихідний день там виходив ледь не на весь день, у мене на поясі був саме кімерієць. Він, не дивлячись, що це тантоїд класно справляється з деревиною, і, в принципі, в ньому є певна впевненість. Також він використовується в складі екіпи для тренувань на полігонах різних і в цілому користуюсь з задоволенням. І всім раджу.
Далі у нас Cold Steel Recon 1. Ну, не могли ми обійтись без Cold Steel. Як ви розумієте, я дуже люблю цей бренд. У мене ножі від Cold Steel трохи є, і всі вони так чи інакше використовуються, часто живуть в кишені і пробігли зі мною багато сотень тисяч кілометрів. Але важко було б виділити якийсь один. Ну, загалом поговоримо сьогодні про Cold Steel Recon 1, тому що це один із найстаріших Cold Steel в моїй скромній колекції. Купував я його в 2018 році з рук у колекціонера. Дуже хотілося тантоїда на сталі CTS XHP, і, власне, рекончик мені цю нішу закрив. Ніж купувався вже з помітним пробігом, і до того ж у мене він за багато років нормально так попрацював. Окрім EDC задач, він також використовувався і в польових різних умовах, і рубав гілки, і працював з деревиною в якості фікседа, коли того фікседа не було під рукою. Також він використовувався в якості ерзац кухонника на різних гулянках, коли потрібно було порізати якісь великі фрукти, сир, м'ясо і так далі. І ще була кумедна ситуація, коли цим ножем розбирали цапа, тому що всі інші ножі виявилися абсолютно тупими і непридатними для цього. З таких недавніх використань це була рубка м'яса на тренуванні в Blade Brothers.
Потім роздивляться. А мені здається, тут уже питань нема. Розвалив, ще й кусок кістки відбив. Я відчув по удару, було відчутно, що це воно все.
Ну, заблокируют нахер на ютубе.
Розвалює він просто страшно це. Якщо говорити про динамічний різ м'яса, то це просто ніж з пекла. Навіть занурюючись там відсотків на 30-40 в розрізаємий матеріал, він розвалює так, що там жодних шансів не залишає. Він просто до кісток прорубує. В цьому плані, ну, Cold Steel Recon One моя повага, знімаю капелюха. Що по сталі, що по конструктиву. Значить, гостриться і обслуговується він у мене раз на рік, як і будь-який інший Cold Steel. Питань надійності тут жодних немає, все чудово, тріадлок абсолютно тримає, немає ніяких люфтів, не дивлячись на динамічне навантаження, на рубку різних там гілок в аудорі і так далі. От хто б там що не казав, це конструкція без лайнерів, тобто дві плашки з G10, відповідно стоп-піни також запресовані у нас в G10, не дивлячись на різні такі от динамічні закриття цього ножа, як я люблю, різні інерційні відкриття, ніж жодним чином від цього не страждає, і мені це дуже подобається. Сталька CTS XHP також гостриться приблизно раз на рік, і весь інший час вона правиться керамікою. Перед зйомкою цього відео я буквально на днях його розбирав, чистив і промивав, тому в нього такий от відносно не пошарпаний зовнішній вигляд. Ну, можна відмітити хіба що подряпину на DLC, і в деяких місцях позлазила чорна фарба на кліпсі, на коромислі, там, де ми витискаємо цей тріадлок.
А так, в цілому, якщо цей ніж хоча б раз на рік розбирати, промивати, сушити, збирати, змащувати і гострити, то можна сказати, що це практично вічний ніж, вічний фолдер з необмеженим ресурсом, принаймні. Ну, я не знаю, з якою автівкою його можна порівняти з якимось такий собі, не знаю, Land Cruiser, крузак 200 у світі ножів. З модів можете бачити тут китайський вейв і такий мінімальний тімляк, просто щоб його легше було діставати з кишені. Можна було б також згадати і про Еспаду, яка в мене дуже часто на кишені живе, один з найулюбленіших EDC ножів. Ну, вона відносно недавно з'явилася, якщо порівняти з цим рекончиком. Але використовується абсолютно так само. Це ріжучий, колючий, рублячий інструмент, який абсолютно не шкода пускати в роботу. Гострився він всього один раз, весь цей час правився керамікою. Так, його вже давно пора пускати на повторне загострення, але правка білою керамікою на трианглі постійно повертає його до робочої гостроти, і все ніяк я не знайду в собі сил та натхнення ще раз його загострити. Попри активну експлуатацію, Cold Steel Espada все ще виглядає досить пристойно. Я б не сказав, що він сильно пошарпаний. Знову ж таки, я чомусь додумався перед зйомкою відео його перебрати і промити, хоча б не треба було. З пошкоджень якихось видимих, мабуть, лише, знову ж таки, фарба на кліпсі і незначні сліди патини на клинку. AUS 10, якщо нею не користуватись, у мене був момент, коли цей ніж декілька тижнів лежав просто на полиці, ну, я його не носив. І він, схоже, на ньому залишились якісь сліди експлуатації, я не протер, можливо, забув, і трошечки він потемнів по клинку. Але все це прибирається елементарною серветкою з абразивною алмазною пастою. Також не можна не згадати Cold Steel Code 4 зі сталі CPM S35VN. Цей ніж також я часто використовую як EDC ніж, але в основному в літній період часу. І про нього я знімав окреме відео здоровенне, де все, що хотів, про цей ніж розказав. Тому можете перейти за посиланням і подивитися його. Далі у нас Mora 511, лімітка 2017 року. Ніж, який я придбав, <laughs> здається, гривень за 200, щось таке, і він дуже багато роботи в мене переробив. Тут такий ефект дешевого ножа, який не шкода пускати в будь-яку роботу, яка тобі спаде на думку. Він десь до 20-го року просто нещадно експлуатувався в якості такого собі от фікса, якому просто не пощастило, який давався в руки всім підряд, він жив на кухні в орендованій квартирі, ним користувались різні шлепері, які без жодного поняття про культуру поводження з ножами. І от я пам'ятаю, ним відкривалися і консерви, ним довбалося, рубалося якесь заморожене м'ясо, тобто будь-яка варварська робота, водночас тим там якісь шланги різали цим ножем. Все підряд, просто все підряд. І ніхто Ніхто навіть і думки не гадав, що його потрібно якось обслуговувати. І мені цікаво було на той момент, я думаю, так, вже не страшно, що він там коштує, там нещасних 200 гривень. Проведу я експеримент, подивлюсь, як ця мора поведе себе після, скажімо, року такої експлуатації, коли він жодним чином не буде обслуговуватись. Так, звісно, він поіржавів, він прям такою рудою іржею вкрився, і це не дивно. Він був абсолютно затуплений, тому що, ну, сканді відкривати консерви, ну, ви розумієте. Він за рік він абсолютно затупився. Але відновити його було досить швидко. Тобто я перегострив його по спускам на Арканзасах. Я його відтер від іржі спочатку з допомогою наждачки, потім войлоком з абразивною пастою. І, як ви бачите, вкрив своїм цим улюбленим засобом для холодного вороніння. Це така стандартна опція порятунку вуглецевих ножів. Прибираєш іржу будь-якими засобами. Якщо це поверхнева іржа, там достатньо буде серветки з алмазною пастою. Якщо він дуже сильно заіржавів і вона прям шматками відпадає та іржа, то потрібно спочатку наждачкою, а потім уже чимось більш лайтовим якимось абразивом. І тільки тоді, коли ти повністю цю іржу відітреш з нього, він матиме таке п'яне дзеркало, яке я це називаю, на поверхні клинка, тільки тоді потрібно його обезжирити і вкривати цією воронілкою. Вона не дає 100% захист від корозії, але значно підвищує, скажімо так, шанси на виживання цього ножа, особливо якщо експлуатувати його в різних вологих середовищах, в умовах аутдору, або просто він буде у вас десь жити в ящику з інструментами, як у мене. Я ж після відновлення цього він у мене поселився в ящику з інструментами і слугував для технічних робіт, це там розрізання різних там кабелів лінолеуму, різних там шлангів і так далі, полімерних різних там трубочок і тому подібних історій. І пам'ятаю, він якось декілька разів він ганяв по гриби в якості запасного ножа, якого, знаєш, потрібно комусь от вручити. Далі у нас Kershaw CQC 6K D2. Ніж купувався в 23-му році, тому що дуже хотілося щось від Ерні Емерсона, але багато грошей на це в мене не було. Купувався ніж більше для колекції, для того, щоб щось було у власному користуванні від концерну Каї, щоб, ну, само собою, Ернест Емерсон, легендарна особистість у світі тактичних фолдерів, ну як не мати ніж <laughs> його авторства, за його дизайном зроблений. І до того ж мені хотілося поекспериментувати з хваленою кершівською D2. І вона мені як заточнику дуже подобається. <laughs> Таке враження цікаве, що наче ти гостриш каменюку об каменюку, щось подібне. Ніж хоч і купувався більше просто щоб було, але добре прижився на кишені. От є якась спільна риса у цих ножів відносно недорогих, з вуглецевої класної різучої Сталюки, їх якось не боїшся пускати в роботу. Особливо, якщо ти ще й заточник, ти гостриш цю вуглецівку, вона тобі дає шикарний фінішний різ, і ти постійно цим ножем хочеш щось робити. Це стосується і мор вуглецевих, і опінелів. Як ви бачите, в мене багато дешевих вуглецевих ножів. В цьому є, ну, з моєї точки зору, в цьому є певний сенс. Ними класно працювати можна. Цей ніж абсолютно виправдав себе в якості EDC інструмента. Гострився він всього один раз в 40 градусів і підправлявся керамікою білою від Spyderco, цієї Fine стержнями. Цього йому абсолютно досить вистачило. З ним є кумедна історія, коли мені одного разу потрібно було розібрати на швидкоруч, грубо розібрати і подрібнити дві радянські шафи для того, щоб винести їх з коридору. І все це я зробив лише оцим ножем, який в мене був в той момент при собі як EDC-ніж на кишені. Ніж справився з цією задачею, щоправда, нормально так пошарпався, і його нормально покрутили, вам чесно скажу, він почав шоркати клинком по лайнеру, і мені в якийсь момент навіть здалося, що йому гайки, тому що підтяжка осьового цю проблему не вирішувала. Знаєте, цей момент, коли тобі стає страшно, тому що твій EDC-ніж, ти йому затягуєш осьовий, а він все рівно човгає клинком по лайнеру. І ти думаєш, блін, я вграв собі ножика, що з ним тепер робити? Але я його розібрав, і проблема виявилась в фторопластових шайбах. Їх просто зажувало, я їх замінив, і ніж повернувся до початкового стану. Зараз у нього все нормально з механікою, з гостротою. Його навіть перегострювати не довелося після тої варварської роботи. Тобто ріжуча крайка підправилась керамічним стержнем, і все з нею в порядку. Хоча по-доброму його потрібно було б уже і перегострити хоча б раз там на декілька <laughs> років. З модифікації тут мініна кліпса, тому що штатна мене не сильно влаштовувала зусиллям притисканням. Я в себе порився там в ящичку з інструментами і знайшов таку кліпсу. Я не знаю, звідки вона мене взялась, не пам'ятаю, хто мені її підігнав, з якого це ножа, але вона сюди чудово стала і вона значно краще тримає, ніж на кишені. Вона мені більше подобається. Але де таку знайти, я вам, на жаль, не підскажу. Ну і само собою тут є такий босяцький темляк з черепом, який дозволяє якось простіше діставати його за кишеню. А так як це ніж з гачком Емерсона, його цікаво діставати саме таким чином, і темляк цьому сприяє. І наостанок отакий малесенький крихітний Victorinox Classic SD, який зі мною абсолютно кожного разу, коли я покидаю свою домівку, тому що живе він от на зв'язці з ключами. Ніж теж нормальний пробіг має певні шрами, так би мовити, злетіла емблема з накладки, також є такий скол, десь впали ключі, скололась накладочка, але тим не менш він в повній комплектації, нічого з нього не повипадало, і всі інструменти, які тут в ньому є, вони справно виконують свою функцію, не дивлячись на такий вже досить пошарпаний стан.
Фу, трохи вигорився. Потрібно сказати, що це не всі мої ножі з пробігом. Я не так давно знімав відео про свої скіфи, і там теж подібних історій понарозказував. Якщо цікаво, можете перейти за посиланням, подивитися. Не знаю, причепить Жека чи ні, можливо, воно буде там, а можливо, буде десь в описі під відео. Також можна було б згадати про Voyager, про різні там ножі з минулого життя, але то, можливо, якось іншим разом. Зараз я показав ножі, які у мене зараз, власне, і є в колекції, які я використовую кожен день, або просто вони там вже вважаються ветеранами і мають свій заслужений відпочинок десь в ящику з інструментами або в багажнику. Не забувайте, що кожен ніж – це емоція, особливо якщо ним користуватися, а не просто складати на купу. Сподіваюсь, вам ця розповідь була цікавою, а якщо накидаєте нам 2000 лайків під цим відео, то поважний Ендрю Шарп зніме щось подібне про свої Елвіси. З вас, як завжди, підписка, не забувайте про промокод зі знижечкою в описі під відео і до наступних зустрічей.